Товариство, вітаю, з вами Олексій, і нарешті відео про мій E D C набір на цей рік. Відбулись зміни в житті, відбулись зміни і в E D C наборі, дещо себе там зарекомендувало, про все це і поговоримо далі у відео. Тож готуйте собі щось похрумкати, і ми починаємо. Загалом рекомендую всім, хто перший раз на каналі, переглянути відео з попереднім набором, бо банально деякі речі ви просто не побачите, а вони так чи інакше використовуються мною на E D C і зазвичай в рюкзаку. Там, наприклад, тулзовий набірочок, аптечка з турнікетом, ліхтарик налобний, там, повербанк і інші дрібні корисні штуки. Змін там загалом було небагато, тому не буду про них сьогодні. Але якщо вам цікаво подивитись розширений набір, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, і я зроблю доповнення, другу частину до цього відео. Там от окремо про рюкзак. Як завжди, почну з кишень. В кишенях в мене телефон і ніж. Це те, що дев'яносто дев'ять випадків при мені. Про телефон там нічого нового, а от ніж себе зарекомендував. За останні три місяці, навіть за рахунок мого хобі, те, що я зміню ножі на кишені, там тестую, то це я не прибрав в жодному разі. CIVIVI Baby Banter, огляд на нього був на каналі, це перша генерація. Так, друга крута, але мікарта зробила свою справу. Ну, подобається мені, не знаю, кайфую я від мікарти. Я ним робив усе. І гілку стругав, і силікон зачищав, і картон рубав, і з їжею порався. Все, що мені потрібно було робити звичайним ножем, то я ним робив. Його можу рекомендувати взагалі без сумнівів, особливо хто розглядає компактний варіант на E D C. Ну він дуже класний. До речі, за час експлуатації нічого з ним не сталося, покриття це чудове. Але якщо вам треба щось нормальне по розмірам, то Elementum. CIVIVI Elementum топ для міського E D C. Це моя суб'єктивна думка, ні на що не претендую. До речі, теж компактний, але для міста на всі потреби закритий взагалі без проблем. Огляди на ці ножі є на каналі, тому кому цікаво, заходьте, дивіться, обирайте. Далі вже з нового. Хотів оновити бананку. Треба було більше універсальності, шукав їх в інстаграмі, багато вітчизняних виробників почали робити речі з якісної фурнітури, багато кишень, молі, вони там типу тактичні, супер. Але очі розбігаються, я так продивився, і в мене вже був вибір між двома брендами. Поки я вагався, яку з них взяти, виходить відео на каналі Це Good Trip з анонсом нової бананки. Ну і в мене, як то кажуть, очі засвітились, руки зачухались, треба було брати. Тим паче, що в мене вже був досвід з бананками бренду Blackpack. А попередня як була ціла, так і залишилась, трохи пізніше я покажу. Просто для мене вже морально застаріла. Хотілося таких трохи складних, але практичних рішень, більше універсальності, і більше по об'єму. Тож, предзамовлення на E D C Bag вже повноцінна річ мого набору. Якщо порівнювати з попередньою, яка в мене була, великий плюс того, що тут всюди X-Pac, тому що в цій бананці все супер. Вона відпрацювала і в цілому ще, я думаю, відпрацює багато років. Але нюанс в тому, що з, зі зворотньої сторони позаду тут не X-Pac, тут просто така сіточка демпферна. І як ви бачите, я думаю, камера передасть, тут багато зачіпок. Оце єдиний мінус в плані експлуатації взагалі, який тут був. Все інше топ із просто супер. І по кишеням, і по організації все чудово, питань нема. Просто треба було більше універсальності. Давайте якраз це все і розглянемо. Отже, E D C Bag. Тут же зібраний мій E D C набір. Давайте про саму бананку. Зовні маємо велику велкро-панель, лазеркат, молі, круто зроблено. Вставка позаду йде з світловідбиваючої тканини. Круто буде там при вечірніх нічних прогулянках, вас буде помітно, це плюс. Всюди маємо вологозахисні блискавки. Фурнітура взагалом по сумці це Y K K, японці завжди топ. Це вже, мені здається, класика для якісної фурнітури, взагалом для якісних сумок. Ручка міцненька, така товстенька насправді, і добре лежить в руці. Тобто не просто, знаєте, як типу стропу натягнули. По бокам в нас класичний молі зі стропи. На блискавках маємо стопори, це плюс, це просто плюс до довговічності цих блискавок. Знизу у нас резинка. Пару днів тому в мене тут була парасолька. Давайте так. <laughs> Не дуже часто використовую, тому я її закинув в молі, щоб просто цей кінчик не бовтався. Але загалом цікаве рішення, я думаю, плюс до універсальності точно, тому що тут можна причепити і куртку, наприклад, якийсь дощовичок, ту ж саму парасольку, якісь речі під низ, повірте, вони не будуть заважати. З цієї сторони також маємо молі, стропи. Далі по ременю. Давайте окремо скажу ремінь. Висновок по ньому такий. Рекомендую брати розмір L. Ремінь береться окремо. Я взяв собі М на весну, літо, осінь. Це окей варіант. Він мені якраз впритик, супер підходить, дуже зручно. Але взимку, якщо ви з собою носите бананки, рекомендую взяти L. Хай це буде трошки занадто, але ви там ви собі відрегулювали і ви не паритесь тим, що вам там не налізе це на куртку. Фурнітура тут також вся від Y K K, Fastex, все працює чудово. Ну, загалом, от немає в мене до цього питань. Класна стропа, все добре прошите.
Made in Ukraine, це просто тішить взагалі, супер. Роблять дуже якісні речі. Зовні все пройшли, а позаду в нас е, прихована кишенька з мікрофіброю якраз для е, телефону. І, і так воно і є, іноді сюди закидую телефон, коли не лінь, <laughs> можна так сказати. Виходить, що в мене на кишенях залишається тільки ніж. Нічого, зачіпок ніяких не буде, все супер. Маємо знизу таку петельку, це плюс сюди ще виходять стропи від молі, також ще ці петлі. Можливо, ще цю сумку можна кудись причепити. Там, не знаю, можна на кермо велосипеда, я в цьому поки що не дуже розбираюсь. Зовні все обійшли, топ, X-Pack, ремінець береться окремо, посилання на неї залишу, бо такі речі рекомендувати прям взагалі не шкода. Все реально якісно, зроблено в Україні, ну, супер. Цим можна тільки пишатись. До речі, з сумкою ще приходить отакий патчик, і це Good Bag від Blackpack, і пару хлястиків на застібки. Це плюс, тому що з часом їх можна просто перетерти, порвати, і круто, що є заміна. Давайте вже перейдемо до самого E D C набору, плюс подивимось паралельно і організацію самої сумки. Почнемо з передньої кишені, швидкого доступу. У мене тут перцовий балончик, Paperco, спрей, свисток. Я думаю, пояснювати вже може, може вже не треба пояснювати, <laughs> навіщо потрібен свисток. В кожному E D C наборі розказую, потім мене питають, навіщо той свисток. Запальничка, я не палю, але часто буває таке, що треба там десь щось підпалити, ниточку на одязі прибрати і тому подібне буває в нагоді. Це в мене кабель від Nitecore Type-C на Type-C. Маленький, мало місця займає, корисна річ. Так, тут все. Окрім того, що в самій сумці ще вбудований е, такий карабінчик. Зачасту це для ключів, і я його так і буду використовувати. Про ключі окремо ще розкажу, але, скоріш за все, воно так і буде. Е, пластиковий карабін, наче нічого такого. До речі, фурнітура тут теж вся від Y K K. Красунчики, молодці. За це теж плюс. Можемо переходити далі, застібнемо, це приберемо. І ліхтарик одразу випав. Сподіваюсь, вам все чудово видно. Давайте почнемо з того, що тут просто накидано. Перше, це ключі. Якраз про них хотів поговорити. Дивіться, з ключами яка історія. Десь півроку, можливо навіть більше, я ходив з ключницею. Але щось останнім часом <laughs> почала вона мене напрягати, не знаю. От якось воно так сталося. Ще окрім цих ключів з собою тягаю ще інші. Тому просто вже це просто зграя яких цих ключів, вона вже трохи починає мене бісити. Вирішив відмовитись від неї, я її, мабуть, вже зараз і приберу.
До ключниці самої питань нема. Просто, знаєте, так, по відчуттям. Тут в мене насправді нічого не змінилось, все як і є. AirTag – корисна річ, насправді завдяки ньому я перестав взагалі забувати ключі. Я не знаю, як це працює, як тільки я його придбав, там вже, не знаю, більше року тому, мабуть. Я просто перестав забувати ключі. Якось так це працює. І, звісно, це Victorinox Classics, чорний, я люблю чорний колір, чорний – це стиль. Лезо, пилочка, викрутка маленька. І, звісно, топ із топів – це маленькі ножички. Так, вони, можливо, там не дуже зручні в якихось там великих справах, <laughs> наприклад, але навіть десь там нігті підрізати чи щось подібне, ту ж саму ниточку прибрати замість запальнички, щось рівно підрізати, повірте, вистачить взагалі на сто відсотків. Супер ножиці, найкращі ножиці взагалом із всіх мультитулів. Ну, тільки розмір побільше, там вісімдесят шостий, здається, чи другий. Поправте в коментарях, будь ласка. Ну і, звісно, тут зубочистка і пінцетик. Пінцетик зараз дуже актуально, окрім кліщів, зараз багато ще цих колючок всюди, тому має бути все. По бананці в мене ще були суттєві зміни в тому, що я оновив свій ліхтарик. Я вже це зняв, вже давно з ним не ходжу. Якраз він в мене тут окремо лежить, бо я їм почав дуже часто користуватись чомусь, не знаю, можливо, це з-за того, що нова річ, а можливо, це з-за того, що він мені прям супер як зайшов. Nitecore TINI три. Буду порівнювати його з попередньою моделлю. Змін зовні майже немає. Ну там трохи там, трохи тут. Я думаю, ви все чудово бачите. З одного аж боку все. Все як було, так і залишилось. У мене тут тільки вже видно так прям сильно вже сліди експлуатації, десь там фарба позлазила, кнопочки вже затерлись, але, ну, повірте, він того вартував, це сто відсотків. Але тут є круті зміни, і вони всі всередині. По-перше, це збільшення акумулятора на п'ятдесят міліампер на годину, тобто за рахунок нових світлодіодів він стає більш енергоефективним. Також збільшення яскравості на турборежимі, тут п'ятсот люмен, тут шістсот люмен турбомод. І найголовніша фішка за рахунок цих нових світлодіодів те, що TINI три має три колірні температури. Тобто це тепле світло на три тисячі п'ятсот кельвінів, нейтральне на чотири тисячі п'ятсот і холодне і білий на шість тисяч п'ятсот. І мені здається, це його кілер фіча, не тільки порівняно з попередньою моделлю, тому що, ну, це добре, це добре, коли є такі суттєві вже зміни, але його можна і порівняти з конкурентами. Мені от цікаво було б ще окремо зробити огляд на Fenix, там в них теж нова версія вийшла на ключника.
Я думаю, що згодом буде відео. Але з урахуванням попередньої і нової версії, чи є сенс оновлюватись? Так, є. Тому що, повірте, ви за рахунок цих трьох кольорних температур ви отримаєте більше вражень, більше емоцій від використання цього ліхтарика. По факту виходить так, що це наключник, який є повноцінним ліхтариком на E D C. Вам окремо нічого взагалі не треба. Давайте трохи вже по TINI три. З двійкою там вже нема що і порівнювати. Попрацювали з екранчиком, тепер він показує, що зробити для того, щоб розблокувати. Я його зараз заблокував. Затискаємо кнопки, розблоковуємо, ключик, все супер. Маємо три кольорні температури і маємо чотири режими роботи. Там перший це на один люмен, Moonlight. Його можна перемикати по всім трьом кольорам, ну і так всі ж інші. Далі п'ятнадцять люмен, другий режим, третій шістдесят п'ять, четвертий двісті, високий режим на двісті люмен. Це з головою на все вистачить. Турбо – це у випадку, якщо, не знаю, вам потрібно там комусь в очі засвітити. Хоча з теплим, ну, <laughs> це не дуже вам вдасться. Треба перемикати температуру. По перемиканню температури, давайте перейдемо там на п'ятнадцять люмен, я вам покажу. Затискаємо кнопку мод і, і живлення. Я перемикнувся на Cool холодний. Далі на нейтральний колір. Такий приємний денне світло. І на тепле світло. Ну, він просто топ. От в теплому, я не знаю, я прям... Вам не треба нічого допилювати ваші ліхтарики, не треба змінювати світлодіоди. У вас все це вже вбудовано в ліхтарик. Ну це ж класно, ви отримаєте з коробки все, що вам потрібно. До речі, про коробку. Всі основні характеристики вказані вже на ній. шістсот люмен, на дев'яносто метрів дистанції, два метри захист від падіння, ай пі п'ятдесят чотири. В комплекті маємо карабінчик, що плюс, бо деякі бренди не кладуть карабін чомусь з наключниками. Та ю ес бі сі, там на ю ес бі ей зарядку, все. Більше тут нічого. Ну, звісно, там інструкція і гарантія. Він є в трьох різних кольорах. В мене сірий, є чорний та помаранчевий. Помаранчевий виглядає прям дійсно прикольно, але коли я брав цей, того ще не було в наявності. Крутий наключник, рекомендую однозначно. Отримаєте приємні враження від використання. Якщо берете у офіційного представника Nitecore України, тримайте промокод на знижку в десять відсотків. Давайте далі до E D C набору. Далі з розсипу в мене тут АТБшний пакет. І повірте, це зараз вне конкуренції з усіма китайцями. В мене вже був один китаєць, потім вже другий. Цей в мене вже в рюкзаку, і я думаю, що скоро він у мене вже звідси Піде, бо просто, де, де вон там, всі ці шви, все ж як воно було прошите, оце вже ось отаке. Він просто не витримує, не знаю, навантаження. Ну, з часом все не витримує, але, як бачите, якість не дуже. А тебе, красавці, все зробили якісно, чітко. В мене він ще не порвався, <laughs> хоча там насправді за вагою, яку я тягаю, там в ньому там може бути і, там, і десять кілограм, шви вже так розтягуються, але нитка тримає, і все з ним чудово. І він дуже компактний, він легко миється, тому АТБ, ну, молодці. Зробили прям дійсно непогану річ, і за скільки? За два долари, там дев'яносто гривень, здається, він коштує. Буду прибирати, щоб не заважало. Просто освіжувач, нарешті вже відійшов від жуйок, використовую зараз тільки це. Далі наш улюблений AliExpress. Прикольна річ, компактна, просто щоб не тягати з собою окремо там по декілька штучок, чи там, знаєте, як продається просто вони такі, як в зіп-пакетах. Не знаю, чомусь вирішив взяти собі таку штуку, виглядає прикольно і поділитись, якби можна спокійно. Натискаєте, і воно відстрелює. Все. Будь ласка, берете, використовуєте, так само можна там його і заправляти. Я думаю, тут в комплекті йшло десять цих флосок, я думаю, що десь п'ятнадцять до двадцяти можна сюди ще впихнути. Із основного відділення, щоб тут просто розсипом, в мене все, але найчастіше сюди ще потрапляють окуляри. По ним хочеться просто додати е, окремо коментар. Е, звичайний кейс, купляв в люксоптиці, але, е, <laughs> до речі, в мене тут тряпочка від CIVIVI. <laughs> Те, що я казав, куди їх всі використовую. По окулярам. В мене модель Polaroid, я думаю, що можна знайти і безліч інших. В машині у мене там взагалі звичайні, не знаю, якісь китайські ноунейм. Але який плюс? Всі, хто використовують окуляри для зору, я вам рекомендую, бо просто деякий раз, коли я там людям показую, вони такі: ого, а оце воно так робить. Тому одразу хочу для всіх це показати. Беріть собі окуляри з накладними, з такими, з насадками. Тобто у вас звичайні окуляри для зору, але там, наприклад, сонячна погода, туман, чи ви за кермом, ви просто собі насадку сюди кинули, на магнітиках вони зазвичай, або тут ще кліпса буває. І все. І, і взагалі ніяких проблем. Тому, хто про це не знав, будь ласка, подивіться, я думаю, в якихось там магазинах оптики, я думаю, обов'язково такі варіанти є, зверніть на них увагу, бо це дуже зручно, максимально зручно. З двох сітчатих кишеньок, які тут є по організації, ми тут маємо теж таку жовту підкладочку Ripstop. Все виглядає дуже чудово за рахунок контрасту по кольорам. Тут все дуже добре видно.
Маємо тут приховану кишеньку таку і дві сітчатих кишені зі заднього боку. В мене тут лежить блокнот. Часто буває там якісь заміри, щось по відео можливо записати, по сценарію і тому подібне. Звичайний блокнот плюс Fisher Space Pen. В попередньому відео по Space Pen я казав, що хочу додати до нього кліпсу, але окрему кліпсу щось я так і не знайшов, а там, де вони є, то вони просто якихось космічних грошей коштують, як, як просто для кліпси. Тому рішення було доволі просте. Ось так його запихнути і все. <laughs> Нормально, так, воно може трошки довше його там діставати звідси, але все одно непогано. Fisher Space Pen, супер ручка, пише всюди, на всіх поверхнях, вода, космос і тому подібне, <laughs> все без проблем. І дійсно непогана ручка. Хоча вона зовсім компактна, але її вистачає прям надовго, щоб писати. Я тут ще ні разу не змінював пасту, тому, ну, а так там щось позаписувати, плюс я відриваю ще. Непогано. Хто придивлявся до неї, думав брати чи не брати, візьміть. Візьміть, затестуйте, повірте, такі, знаєте, отримайте приємні враження, не сподобається, я думаю, її без проблем можна продати. Так, далі Powerbank. Powerbank від Nitecore ен ві п'ять тисяч, як я вже казав, з оглядом на нього, <laughs> я його використовую якраз таки з бананкою. Він компактний, на п'ять тисяч з головою вистачає, плюс в мене iPhone, а тут якраз під зарядку MagSafe. Просто вліпив на телефон, займає мало місця, окремо ще можна підзарядити різні речі з Type-C, як якраз я з собою і цей кабель Type-C на Type-C тягаю. В мене є InCharge, але InCharge в мене лежить в рюкзаці. Він такий більш універсальний, під різні виходи. На бананку з собою по місту це не потрібно. Простого кабелю Type-C на Type-C з павербанком Type-C вистачить з головою. Класна річ, але в кого Android, все ж таки рекомендую придивитися до їх нов-, нової моделі. Вона така ще менша, більш тоненька, але довша. Огляд теж був на каналі, додам в описі. Для Android ото набагато краще. Ну, я, немає сенсу просто вам з цього MagSafe. Так, тут у нас все. Далі переходимо на передню частину. По передній частині маємо тут одну сітчату кишеню на застібці. І в мене тут така типу аптечка. Давайте все подістаю і окремо про все розповім. Так, все. Серветки. А тут Аврора рятує, тому що всього дві гривні. Це і витерти там собі взуття, руки та вмитись. Коротше, все, що завгодно, дуже зручно. Зайшов, взяв Швидко використав, взяв нові і, і чудово. Далі антисептик, в мене гель. Раніше з собою брав вологий, і в цьому і вологому є плюс, але вологий займає більше місця. Треба просто дістати п'ятимілілітровий спрейчик і туди залити. Бо рідкий антисептик дуже зручно використовувати якраз з пресованими серветками. Ви замість води можете сюди набризкати антисептику, вона розбухне і у вас буде велика антисептичний такий рушничок. З гелем так не зробиш, але гель зручно для того, щоб протерти руки. Взагалі по, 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 з поверхнею працювати з ним якось, не знаю, мені краще. І плюс він компактний. Маємо пластирі, залишили вже всього два. Так, маю пігулки, це пігулки для мене від алергії. Якраз сезон. О, ще один пластир. І маю ще таку тряпочку. Просто взяв затестити з AliExpress таку за пару баксів. Непогано, справляється зі своєю роллю, що ще треба, просто протерти техніку. Більш така серйозна аптечка, турнікет, в мене зараз все в рюкзаці. Рюкзак зі мною часто, я на машині, тому рюкзак закинув і все там. Так, в ідеалі сюди ще треба додати турнікет. Такий, щоб був варіант для екстрених випадків. Думаю, що додам. Але інший, не такий, що в мене зараз, трохи пізніше, про це теж буде окремо вже відео. І залишається у нас ще така, можна її назвати навіть прихованою кишенькою, бо її одразу і не побачиш. Тут в мене гаманець та документи. Все. По документам там нічого цікавого, права, техпаспорт, перепустки. По гаманцю теж Грандепеле, не буду нічого змінювати, дуже зайшли вони мені. Звичайний зажим для грошей. Маємо тут відділ для карточок, і я тут ще складаю е, монетки. Ось і все. Це був мій E D C набір на двадцять п'ятий рік. Я думаю, ще впродовж півроку будуть якісь зміни. Тож пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Діліться в телеграмі фотками своїх E D C наборів. Пишіть про ваші зміни, які ви зробили за останній рік. Цікаво буде почитати. Підтримайте канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. А найголовніше – це допомагайте нашим силам оборони. Хай щастить!